Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. Сьогодні говоримо про три основні ознаки, що в чоловіка низький тестостерон. Якщо зменшується енергія і не хочеться нічого робити, зникає бажання і сила, можливо, це зовсім не лінь, а знижений рівень тестостерону. І ось три головні ознаки, про які сьогодні говоримо. Перша – це постійна втома і зниження енергії. Вранці важко прокинутися, навіть після семи-восьми годин сну. Вдень є сонливість, апатія. Це означає, що у нас тестостерон, ну і в чоловіків більше, це гормон драйву, мотивації і внутрішньої енергії. На що звернути увагу? На дотацію вітаміну Д три, цинку та магнію, тому що вони будуть стимулювати природнє вироблення тестостерону. Друга ознака – це зменшується м'язова частина тіла і підвищується навпаки жирова. М'язи наче здуваються і живіт починає навпаки рости. При низькому тестостероні жир відкладається в ділянки талії і зменшується м'язова маса. На що звертаємо тут увагу, це збільшуємо білок, регулярні силові тренування, дотація цинку та вітаміну Д три. Третя ознака – це зниження лібідо і настрою. Немає бажання, поганий настрій, роздратованість і тривожність. На що звертається увага, це можна приймати комплекси для чоловічого здоров'я з трибулусом, з L-аргініном, з женьшенем. Плюс, звичайно, обов'язково повинен бути сон не менше семи годин, відмова від алкоголю і фастфуду. До речі, було колись відео, що наскільки шкідливо фастфуд впливає на рівень тестостерону. Тому тестостерон – це не лише про силу, а й про енергію, впевненість і життя без втоми. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, що цікавить, запитуйте в коментарях і до зустрічі!